Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо. Упав він в бою Україно, за тебе. Героя душа відлітала на небо, Упав він він бою, Україна за тебе, плакав батько старий, на колінах до Бога молився, Може, син мій живий, бо ще вчора маленький наснився, я з ним жито косив, мати лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Я з ним жито косив, Мати в лузі ламала калину, Батько очі відкрив. Обійнявши сумну домовину, без надії ридав, аж дощами заплакало небо. Чом мене не забрав, не покликав савішній до себе. Від журби посевів, била. З чайкою, Сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати, від журби посевів билащайкою, сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати. А поряд з очима від болю сумними, схилились його бойові повратими. помстити склялись вони взявши за зброю, і рім прогремів тричі слава герою. Помстити склялись, вони взявши за зброю, і грім прогремів тричі слава герої.